З тим Gamescom стільки всього сталося, але про це є окреме відео. Зараз я буду розповідати, що ще приніс ігровий та не тільки всесвіт за останній час. Вітаю, піпли! Тисніть вподобайку та підписку з дзвіночком, беріть щось смачненьке та приємного перегляду. А якщо цікавить щось більше, то в описі є TELEGRAM, переходьте, підписуйтеся та чекаю на майбутніх стрімах. Окрема дяка спонсорам, патронам та за разові донати. І все, починаймо. По-перше, Starfield. Говард обіцяв гідний проект, і він зовсім скоро виходить у світ, аж не віриться. І кажуть, що погравши 15 годин, не було виявлено жодного бага. Так, в грі від Bethesda. Це підтверджував і Том Гендерсон. Також кажуть, що багато всього вивалюється з початку гри, тож розкачується повільно, але далі смак. Віце-президент Bethesda награв гру вже понад 150 чи то 160 годин і говорять, що до фіналу навіть не наблизився. Піт Гайнс каже, що він не може точно сказати, скільки триватиме сама гра, адже є безліч речей для дослідження, і якщо це так, я не уявляю масштаби і що там взагалі весь цей час робити, не дай Боже гріндити. Та як виявилося, у Starfield існують невидимі кордони, повністю дослідити планету в перший час не вийде. Єдині опції гравця – це переміститися до корабля, досліджувати доступний регіон або ж вибрати інший на карті. І знаєте, це логічно і певно навіть правильно. До речі, Піт Гайнс підтвердив і те, що The Elder Scrolls 6 щойно вийшла з предпродакшену і перебуває на ранній стадії розробки. Та повернімося до Starfield, у яку офіційно додадуть інструменти для модингу. Ентузіасти зможуть створювати свої власні планети. Про це заявив сам віце-президент Bethesda. Щоправда, він уточнив, що Creation Kit випустять лише після релізу гри. Затримка невідома. Модинг – це круто, але й круто те, що є петиція на додавання української локалізації в гру, яка вже зібрала понад 12 тисяч підписів. Тож посилання я залишу десь в описі, якщо ви досі її не підписали, підпишіть, бо є надія, що все-таки почують. До речі, не смійтеся, але подивіться, що я знайшов. Так, у Starfield настільки детальний редактор персонажів, що в ньому можна відтворити самого Тода Говарда, хто б сумнівався, але лише подивіться, який молодий. Загалом Starfield добряче готується до виходу. Вона стала лідером за кількістю публікацій у ЗМІ за останні 7 днів, це 2696 статей. Baldur's Gate 3 і Call of Duty Modern Warfare 3 на другому і третьому місці відповідно. І відразу стосовно Baldur's Gate, яка цього року має вийти і на Xbox Series X та S. На S-серії не буде гри через роздільний екран, також на обох консолях завезуть крос-платформні збереження між Steam і Xbox.
Якщо ви очікуєте якусь там нову GTA 6 чи ще один RDR, то забудьте. Виконавець головної ролі в Bully вимагає від Rockstar зробити продовження гри. Джері Розенталь зазначив, що йому не потрібно зніматися в проєкті, він знає, що вона не принесе стільки грошей, скільки GTA, але хоче, щоб компанія ризикнула заради фанатів. Тож, вибачте, але викрадача треба ще почекати, в такому ж не відмовляють. Тим часом нагадаю, що глава Take-Two пророкує великі доходи компанії у 2025 році, і цілком можливо, що йдеться саме про GTA 6. Ви подумали про Bully? Та сподіваюся, що GTA дійсно вже на пізньому етапі розробки, адже Rockstar покинув Майкл Ансворт, співавтор сценарію обох Red Dead Redemption. Він пропрацював у компанії понад 16 років. Крім цього, він також є автором діалогів до GTA 4, GTA 5, Max Payne 3 і LA Noire. А до цього компанія втратила ще одного ключового сценариста, який пропрацював у компанії майже 20 років. І хочеться вірити, що вони привнесли в нову частину свій внесок перед тим, як лишити компанію зі своїми мільйонами, перевиданням RDR та GTA Trilogy наодинці. Хоча, знаєте, Red Dead Redemption наразі найбільш продавана гра в PlayStation Store. До речі, суд визнав двох підлітків відповідальними за злом Rockstar і великий злив GTA 6. Як з'ясувалося під час засідання, обидва зловмисники 18 і 17 років страждають на аутизм, і це не жарт. Вирок винесуть пізніше. До речі, аутизм може підтверджувати й те, що підліток вкрав дані про GTA 6 завдяки ТБ-приставці в готелі, в який поліція помістила його після арешту за інший злом. Під час обшуку номера, як повідомили в суді, виявили в телевізорі Amazon Fire Stick, смартфон, клавіатуру і мишу. Коротше, все, що давало йому змогу виходити в інтернет. Чи це жарт такий, чи то, як кажуть, в самурая немає цілі, є лише шлях. Ще трішки по демо-версії Stalker 2. Фахівці Digital Foundry теж випробували демоверсію Stalker 2 Серце Чорнобилю і поділилися своїми оцінками. Отже, висновки такі: глобальне освітлення з трасуванням променів у Metro Exodus Extended Edition має кращий вигляд, ніж у Stalker 2, хоча атмосфера чудова. Стрілянина, судячи з демоверсії, потребує допрацювання, але в ній відчувається великий потенціал. Також фахівці дійшли висновку, що GSC Game World працює над потенційно чудовою грою. Григорович теж в свою чергу просить більш стримано сприймати те, що нам показали про Stalker 2. Коли гравці починають грати без очікувань, як прості гравці, вони просто починають грати і забувають про те, що вони думають про Stalker 2. І гра одразу починає їм подобатися. Вони починають досліджувати, відкривати, що там у грі, які є механіки та як їм правильно грати. Ця гра кардинально відрізняється від інших ігор. І я знаю, що кожен може сказати це про свою гру, але нам дуже важко знайти щось близьке за досвідом, тому що вона поєднує дуже різні жанри і є великі ігри з відкритим світом і з величезними картами, але немає великих ігор у Чорнобилі, реалістичному, сучасному середовищі з великою кількістю наукової фантастики, дуже глибокою та нелінійною історією. Тому гра дуже цікава сюжетом, і вона нелінійна.
Над новою основною грою серії The Witcher вже працює понад 260 працівників. Після релізу Phantom Liberty команда розробників проекту Polaris ще більше виросте. Тим часом CD Projekt Red офіційно заявила, що додатковий контент для гри Cyberpunk 2077 більше все ж не будуть розробляти. Цю інформацію компанія оприлюднила під час презентації квартального звіту. Рішення було прийняте у відповідь на питання щодо можливого впливу продажів гри після виходу Phantom Liberty. Відповідь студії була такою, що вони вже прийняли рішення з цього питання. Серії BioShock виповнилося 16 років. Найперша частина франшизи вийшла 21 серпня 2007 року і дуже швидко стала культовою. Та круто, що наразі в розробці нова частина серії, сюжет якої має розгорнутися в 60-х в антарктичному місті Борей. Збір коштів на розробку Star Citizen уже перевищив 600 мільйонів доларів. Поки що це найдорожчий проект в ігровій індустрії. Краундфандинг розпочався ще у далекому 2012 році на Kickstarter. Відтоді кількість вкладників сягнула 4,76 мільйона осіб. Мені так кортить зробити огляд на це незрозуміло що, але я досі не впевнений, як гадаєте? Ну дійсно, для чого розробляти гру, коли її можна постійно розробляти? Згідно з чутками, в Minecraft можуть офіційно завести автокрафт. На це вказує якийсь інсайдер, який, можливо, пов'язаний із Роджером Бенджерманом, який раніше, до речі, злив дуже багато підтвердженої інформації. У Call of Duty Modern Warfare 3 буде використовуватися штучний інтелект для боротьби з образами в голосовому чаті. Нейромережа ідентифікуватиме розпалювання ненависті, радикальні висловлювання чи заклики в режимі реального часу. Також будуть оцінюватися і тон мовця, емоційне забарвлення висловлювання і реакція інших гравців. Як це все буде працювати насправді, хто знає. Assassin's Creed Jade офіційно вийде у 2024 році. Це мобільна AAA гра в сеттингу Китаю. Реліз відбудеться одночасно на iOS та Android. Розробники запевняють, що гру можна пройти від початку й до кінця без витрачання грошей. Але не додають, що за півжиття. Armored Core 6 підкорив глобальні чарти продажів Steam, посівши перше місце після довгої перерви останньої гри серії. Успіху сприяло величезне бажання гравців поборотися на гігантських роботах. Розробники ж зазначають, що успіх Elden Ring дав гарантію якості, що допомогло привернути увагу фанатів. Утримання першого місця проти Starfield мало ймовірне, але галас навколо Armored Core 6 справляє враження.
Гейм-директор ремейка Gothic розповів, чому порт класичної частини 2001 року вийде виключно на Nintendo Switch. З його слів, через занадто слабке залізо портативки ремейк просто неможливо випустити на неї, тому вони от компенсували це все перевиданням. Bungie не коментує вихід нових сезонів Destiny 2 після Final Shape. Сама компанія раніше заявляла, що розглядає перехід від сезонної моделі до епізодів у стилі невеликих DLC. Фанати ж переживають, що студія і зовсім скоротить підтримку Destiny 2 заради Марафон та інших проєктів. Реліз The Final Shape відбудеться 27 лютого. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Експерти підрахували, скільки компаній витрачають часу на розробку ігор, і висновок такий, що великі проекти роблять все довше й довше. Пояснюють це пандемією, високими очікуваннями гравців, а також необхідністю винаходити нові механіки в наступних частинах. Така тенденція спостерігається майже у всіх великих серіях. Незмінною ж залишається лише Call of Duty з грою щороку. Сміх та гріх. Звичайно, з грою щороку лишатися не так складно, якщо гра майже така сама. Зараз без жартів хочу побажати усім виглядати як Коджіма, адже йому виповнилося 60 років. Геній народився 24 серпня 1963 року в Токіо. Кар'єру розпочав на посаді дизайнера в підрозділі Konami, а вже за рік, у 1987 році, випустив свою першу гру Metal Gear. І добряче зберігся, тож сил та наснаги, а головне не змінювати окуляри, бо не впізнаємо. А тепер зацініть постер нового Робін Гуд від Global TV. Стрічка розповість про Робін Локсі та антиавторитарну хіп-хоп групу в масках The Hood, які борються за свободу та рівність у місті Нью-Ноттінгем. Ну і bad news, ціни на консолі знижуватися не будуть. Про це заявив Філ Спенсер у останньому інтерв'ю. Вся справа у інфляції, звичайно. Також він сказав, що для цього вони зробили більш доступне рішення, як Series S за ціною $300. Ну і good news. Цифровий магазин та лаунчер GOG додав український інтерфейс. Ми раді повідомити, що 24 серпня, у День Незалежності України, ми впроваджуємо українську локалізацію в наш клієнт GOG Galaxy, доступну для всіх, хто хоче, щоб клієнт був українською мовою. Написали GOG. Керівник Ради з прав людини на Росії заявив, що західні ігри повинні піддаватися юридичному аналізу та оцінці. З його слів, якщо в них будуть закладені погані ідеї, то такі ігри необхідно забороняти. Які погані ідеї, звичайно, ніхто не уточнював, але це вже й не дивує. Але крім обмежень для обмежених, немає чого говорити. Тож в додаток на Росії, здається, й придумали, як заблокувати YouTube. Почали надходити листи з повідомленням протестувати новий сервіс доступу, який є дзеркалом популярного Хостингу, але з фільтрацією контенту. Тож є припущення, якщо введуть такий формат цензури, то прямий доступ до YouTube закриють, але це лише припущення. Ще GeForce Now йде з Росії. Хмарний сервіс GFN.ru припинить роботу з 1 жовтня. І на кінець, Microsoft напередодні релізу Starfield знову відключила пробний період Game Pass за $1. Ранній пробний період за долар спочатку увімкнули на 30 днів, потім скоротили на 14, а наразі від нього повністю позбулися. Логічний крок для збагачення, враховуючи хайп і вихід в Game Pass в перший же день. Якщо сподобалося, тисніть вподобайку та підписку, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також зазирайте в опис, там всі посилання. Доєднуйтеся до телеграму, а також приходьте на майбутні стріми. Окрема дяка спонсорам, патронам та за разові донати. Це допомагає існувати. На цьому в мене все. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.